Дільниці без черг, літні виборці та неактивна молодь. День голосування в Черкасах не був жвавим від самого ранку. Мало змінилася ситуація і надвечір. Про початок і завершення роботи дільниць та настрої містян – сюжет Ірини Куйбіди.
У першу годину після відкриття на виборчій дільниці номер сімсот одинадцять нуль сімдесят вісім, яка розташована у приміщенні колишньої тютюнової фабрики, особливої активності виборців не спостерігається. Віддати голос здебільшого приходять люди постарше. Кажуть, на дільницю їх приводить звичка та відчуття відповідальності. Пан Володимир – досвідчений спортсмен. Щоранку прокидається зрання на пробіжку. Цього дня чоловік змінює звичний маршрут, аби забігти на дільницю. Каже, голосує завжди, хоч на зміни вже й не сподівається. Вірите, що ваш голос щось змінить?
Ну, звичайно, ні.
Чому?
<laughs> Тому, тому вже історія це підтверджує. Вони там домовляться.
Трохи оптимістичніше налаштовані інші ранкові голосувальники. Здебільшого це пенсіонери. Кажуть, прийшли поставити галочку за свого кандидата ще до відкриття дільниць, аби уникнути черг. Голосувати також завжди ходите?
Так. Я вважаю, що це потрібно. Тим більше зараз.
Завжди так приходжу.
А чому з самого ранку?
Ну, щоб голосувати, менше людей, ну, щоб не ждати, а щоб швидко голосувати.
Ну, менше людей, я вже людина похилого віку, то встаю рано і долг свій треба віддати своєчасно.
За перші півтори години виборчим правом на цій дільниці скористались лише з десяток черкасців. Голова комісії очікує ажіотаж по обіді.
Десь годин на одинадцять, на дванадцять люди, сьогодні вихідний день, люди відпочинуть, і ми думаємо, десь на, на цей час у нас буде найбільший наплив.
Виборчу активність молоді перевіряємо ввечері. Не надто людно зранку, нема черги надвечір. В останні хвилини перед закриттям дільниць бажаючих віддати голос одиниці. Голова цієї студентської комісії порівнює, якщо в першому турі молодь приходила голосувати юрбою, то другий просто проігнорувала.
Крилова п'ятдесят один, гуртожиток, де живуть тільки студенти, тобто немає викладачів, там нічого. Ну, ми так приблизно, я можу сказати, так поглянула, десь там около двохсот чоловік списки включено. Тут зараз посчитали, порядка двадцяти тільки підписів є. Із, ну, от який від, яка явка цих іменно конкретно цього. Ну, всіх остальних, то, мабуть, буде те саме.
Виконати свій громадський обов'язок запізнілих голосувальників члени комісії закликають прямо на вулиці.
Шановні виборці, через десять хвилин закривається виборча дільниця. Ті, що хто хоче проголосувати, Будь ласка, запрошуємо на дільницю до восьмої години вечора.
Скористатись останніми хвилинами поспішають кілька студентів та молодих родин із дітьми. Кажуть, прийти раніше не дали справи, але пропустити волевиявлення взагалі не змогли.
За це стояли люди на Майдані. Це одне з ключових прав людей.
Ви б засмутилися, якби не встигли проголосувати?
Звісно, адже мій вибір міг зробити хтось інший.
Голови виборчих комісій таку низьку явку на дільницях пояснити не можуть. Радіють тільки, що другий тур минув спокійніше, ніж перший. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.